Систематична доброчинність – це біблійний спосіб повернення десятини та обіцяних приношень Богу у відповідь на його благословення. Це спонукає нас цілеспрямовано і послідовно відкладати частину нашого доходу як десятину, а іншу частину як обіцяні приношення. Разом ці ресурси підтримують місіонерську Божу роботу на місцевому рівні та в усьому світі. Принцип повернення десятини і приношень, тобто пропорції нашого доходу або прибутку, знаходимо по всій Біблії. Ранні піонери адвентизму дослідили й прийняли цей принцип, щоб підтримувати працівників Євангелія та місіонерські проєкти на всіх рівнях церкви. Завдяки цьому незмінному правилу Божий народ зміг розширити місію церкви швидко і ефективно. В основі систематичної доброчинності лежить зосередження на Богові як на тому, хто дає життя і його підтримує, а не лише на місії церкви, хоча й це дуже цінно. Ми жертвуємо не стільки для фінансування роботи, скільки у відповідь на постійні Божі дари. Щоразу, коли Він благословляє нас доходом або прибутком, ми повертаємо йому десятину й обіцяні приношення. Елен Вайт писала: питання приношень не можна вирішувати імпульсивно. Після відокремлення десятини слід розподілити дари і приношення, те, що може дати кожен. Чи актуальна систематична доброчинність сьогодні? Безумовно, навіть більше, ніж будь-коли. Кожна місіонерська ініціатива від роботи з сусідами до загальнонаціональної чи міжнародної евангелізації залежить від ваших вірних пожертв. З початком нового року настав час підтвердити свій завіт з Богом, повертати йому десять відсотків свого доходу як десятину і відкладати додатковий відсоток відповідно до його благословень як обіцяні приношення. Повертаючи Господу десятини й обіцяні приношення, поставмо Бога на перше місце.